Хочеш, щоб і твій простір виглядав на мільйон? Efapel – це португальський бренд, який перетворює вимикачі на елемент твого стилю. І, як завжди в кінці, цікавий момент. Механізм, простота монтажу, надійна фіксація, гвинтові або автоматичні клеми, спеціальний полімер, пластик із захистом від пошкрябин та ультрафіолетове випромінювання, стійкий до ударів та нагріву. Механізм у трьох різних серіях один і той же. В інших механізм сорок п'ять на сорок п'ять. Рамки Efapel не завжди універсальні. У серії Apollo, наприклад, є окремо горизонтальні, а окремо вертикальні. Максимальна кількість місць чотири, за винятком серії Акварелла, де є п'ять рамкових. І цікавий момент. У бренду Efapel є заокруглена серія, яка названа на честь португальського архітектора Siza Vieira. Став лайк, переходь на мою сторінку і підписуйся, там ще багато цікавого.